Ну, no. всім привіт! Якщо ви в Європі, варто підтримати ті країни, які допомагають Україні, і їх відвідати з туристичними цілями. І сьогодні я вам розповім про нашу подорож до Словенії, а саме нашу другу частину подорожі, як ми їхали по маршруту від передмістя Відня Габліц до селища Парицах на півдні Словенії, це Словенська Рів'єра. Розповім, чому варто уникати кордону. Австрія і Словенія, а ще Австрія і Угорщина українцям з тимчасовим статусом. Покажу, як батарея кочегарить до 62 градусів Цельсія. Ну, як по дорозі були забиті зарядки, але ми їх на власні очі не побачили. І Тесла нас туди не повезла. Також розкажу все дуже докладно з графіками, цінами, часом, подорожі. Тому. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вас цікавить. Намагаюсь розповідати чесно і відверто про таке повсякденне життя з електромобілем, наприклад, Tesla Model 3 Long Range кінця 2020 року. Від каналу не вистачає зовсім трішечки підписників, щоб перераховувати доходи за рекламу на ЗСУ. Тому, будь ласка, підпишіться. А тепер гайда до подорожі. Всім привіт, це другий день подорожі. Ми сьогодні виїхали з передмістя відня десь о 8.40. Нам покажу тут. зарядилися під готелем. Де проживали на зарядці Type 2 до 100% майже тривала калібрація батареї, ми вже відключилися та поїхали. І це була моя помилка. Ну, тобто Зарядка там є. У мене працювала карта Майнгау, щоб її активувати. Вона не дешева зовсім, але найгірше це те, що після 3 години зарядки вмикається похвилинна оплата. От і там, на жаль, я витратив все, що я економив, поки їздив безплатними суперчарджерами. Я витратив там на ті зарядці за ніч. Так, будьте обережні, дивіться, які там тарифи на цих зарядках через сайт оператора, через якісь мапи, або не підключайтеся. В принципі, 43% зарядки. Я міг не підключатися на ніч, міг просто стояти, навіть використовуючи sentry Mode, режим охоронця, і нічого страшного не трапилося. Мені вистачило, щоб їздити там по відню, а можна було зарядитися поки ми снідали, наприклад, годинку, дві, і цього б вистачило, щоб додати більше 10%. Або є ще зарядки на всіх парковках. Ми були біля імператорського палацу священної римської імперії, і там теж на парковці була зарядка, теж платна безплатний зарядок. Я тут не знайшов. Там де ми стояли, але можна з цього користатися. Значить, зараз ми в км кілометрах перед суперчаржем Лашнітхехе, Австрія, але це повільний суперчержер, Ми поїдемо трохи далі. 24 хвилини, 42 км кілометри. І заряд підзарядимося. 5 хвилин на Іоніті. У мене є Іоніті Паспорт там буде недорога підзарядка. А вже наступна зарядка буде на суперчарджері версії 3. Значить, зараз 10.33, тобто ми вже в дорозі. Годину 43 дорогу я вам не можу показувати, фільмувати, тому буде тільки е, інформація про подорож з Tesla Teslaфі, мапа. Ми вже їдемо годину 43 хвилини, 169 кілометрів. Ми вже приїхали. Витрати енергії 177 ватт-годин на кілометр. Все досить непарко. Значить, Усього з виїзду ми вже приїхали 1149 кілометрів чи 1148 кілометрів. Ми ще їздили по місту Повідню. Витрати енергії зі старту становлять 211 кВт годин. Це 185 ватт-годин на кілометр. У відні ми зробили зупинку на одну добу. Трохи походили віднім, подивилися, що там до чого. Зараз очікується прибуття на суперчар 50 На іоніті, мабуть, 46 відсотків. Сьогодні дуже, дуже спекотний день. Очікується навіть 32 градуси. Зараз 27 градусів на вулиці. Батарея 46 градусів. І ще не, бай... не було жодної підготовки до суперчаржа. У нас буде дві зарядки у. Австрії перша буде дуже коротка зупинка, а потім буде вже суперчарджер. І одна зарядка буде у Італії. Ми не їдемо напряму в Словенію, ми об'їжджаємо австрійсько-словенський кордон, тому що там паспортний контроль. Ми на борту маємо українців. Хтось чекає на карту побуту, хтось оформляв статус біженця, але немає карти побуту, тому не варто ризикувати паспортним контролем. Там можуть протримати і 3 години, і так далі. Їдемо через Італію. На кордоні Австрія Італія прикордонного контролю немає. Все, бувайте. Всім привіт! Ми знову їдемо. Хвилин 40. Поїхали, може 50. З нашої зарядки на іоніті. Ну і що? Приїхали ми там, маючи 40 відсотків, зарядилися до. 80 відсотків замість 5 хвилин, що ми там мали стояти, ми стояли може 20. Точні дані будуть на скріншоті з Теслафай. Чому виходиш? Підключаєш зарядку. Я там 30 секунд може витратив на те, щоб зняти панорамне відео. На станцію заходиш, треба мати дрібні євроценти, щоб потрапити до туалету. 5 чоловік в машині треба значить знайти на всіх 50 центів. Потім отримуєш купон. За цей купон можна отримати знижку на каву. Потім купуєш каву, поки машина стоїть, заряджається. Багато водіїв, машин з ДВЗ з двомами внутрішнього згорання, підходять і цікавляться, бо там на екрані зарядки показує час зарядки і відсоток зарядки акумулятора. Ті, що тільки що заправилися по 2,40 євро за літр, Підходять і цокають язиком. Ну і все добре. ну Після цього виїхали і їдемо. Спочатку Тесла дуже оптимістично порахувала, що наступна зупинка може бути аж на Суперчажері в Італії Пальманова. Але потім ми їдемо через Гору, весь час, вгору вниз, вгору вниз. Наші витрати енергії зараз 124. За останні 50 кілометрів багато їхали з гори, навіть 80. Ось зараз витрат низькі витрати енергії зараз. Ну за останні 10 кілометрів 189. Окей, але з старту після останньої зарядки 185 ватт годин на кілометр. Проїхали ми 77 кілометрів, витратили 14 кВт годин за 43 хвилини. Ще маємо їхати до наступного суперчажера Вілах Австрія версія третя, але не більше ніж 200 кВт Красиві види. Не можу все фільмувати. Бо зараз їдемо по горах. Дуже файні види. Наступна зупинка за 50 хвилин, 80 км Ну і все добре. Потім буде ще одна зупинка пальменова в Італії. І ми приїдемо на місце. З старту в Сарогарді Гданську ми вже проїхали більше ніж 1260 км. І середнє споживання енергії за нашу поїздку 184 ВТ на кілометр. Температура за бортом 25%, температура в батареї 45,5%. Зараз маємо 58% в батареї. Все, тримати у вас в курсі. Маємо зміну нашого маршруту. Після того, як ми виїхали з гірського масиву, Тесла подивилася на наш заряд акумулятора. Ми маємо зараз 52 І порахувала, що ми без проблем доїжджаємо аж до Італії на наступну зарядку. Ще дві години їхати. 184 вісімдесят чотири кілометри. версії третьої. Значить, ми туди приїдемо з зарядом 14 чи 15%. Цілком добре. І це ми вже в дорозі. Година. Ми вже проїхали 109 дев'ять кілометрів. Ну і ще треба 184 подолати. А зарядилися ми до 80% на останній зарядці. Температура 29, за бортом. Батарея 45,5, Ну до зв'язку. Всім привіт! Ми вже під'їжджаємо до кордону зі Словенією зі сторони Трієста Італії. Зарядилися біля міста фортеці Вілланова, Суперчарджер у версії 2 і 3, ми стояли на Supercharger версії 3, з 8% чи з 7 до 70% ми зарядилися, і поки там ходили по своїх справах, машина вже стояла заряджена, помили скло, і я не встиг поїсти. Тому потім терміново ще шукали, де купити щось попоїсти, заїхали в супермаркет і простояли там ще 20 хвилин чи півгодини, поки я там їв. Із 70% на 32 градусній жарі чи більше. Машина охолоджувала і батарею, яка була 60 градусів Цельсія, і салон, і ми витратили 6% заряду батареї на те, щоб охолодити і батарею, і салон, поки ми стояли під супермаркетом. Тобто виїхали з зарядом 64, зараз 44% заряду, їхати ще 3-4 хвилини. 37 км. кілометрів. Очікується, що ми прибудемо до місця перебування з зарядом 35%. Зараз батарейка у нас 48 градусів, 56 кілометрів від зарядки. Ми вже проїхали. Від супермаркету вже їдемо майже 40 хвилин. Витрати енергії високі: 247 Вт ватт годин на кілометр, 243 сорок ватт на кілометр. Скоріше за все, це з тими витратами енергії на стоянці від Старогарду Бданського від Польщі. Ми вже від'їхали на 1552 кілометри 279 квт годин витрачено середні витрати енергії 181 Вт-година на кілометр. Ну і все. Потім ще запишу фініш. Окей, отож, короткі висновки. Ми доїхали до селища Парицах десь около 17 години вечора. Пішло більше часу, ніж ми очікували. Доїхали ми успішно на кордоні. Взагалі ніякого контролю не було. І нас не зупиняли ні на кордоні між Австрією, і Італією, ні між Італією і Словенією. Ми об'їжджали два затори на автострадах: один в Італії, одразу після в'їзду з Австрії, другий в Словенії, одразу після в'їзду з Італії, мальовничими дорогами було файно у будиночку, який ми орендували, мене була безплатна зарядка в гаражі. Це дуже істотно, тому що це скомпенсувало нам ту занадто дорогу зарядку, за яку ми заплатили у Австрії. У відні вистачило, навіть щоб з'їздити без підзарядки у столицю Словенії. Значить, по нашій усій дорозі усього нам вистачило дві зупинки на підзарядку. Перша була 18 хвилин на і друга 27 хвилин на саму зарядку в Пальманова. І додатково ще знадобилося 30 хвилин на відпочинок, щоб щось з'їсти, купити щось, бо то була неділя. Ми Переймалися, що будуть замкнені всі продуктові магазини, тому в Італії скористалися з того, що супермаркет відкритий, і сходили в супермаркет. Значить, Всього наш шлях був 630 км. Загалом наша поїздка тривала 8 годин 34 хвилини. Приїзд був 17.24, виїзд був 8.50. Час за кермом між зупинками складав від 2 до 3 годин. Ну і так як виникає, що при. Дорожніх роботах, при заторах на дорозі. Нормальний це час. І ще ми поблукали в самому селищі на горі Парицах тому що ми їхали по навігатору, і виявилось, що та дорога, на яку ми заїхали, зачинена на ремонт. Тому нам довелося об'їжджати через інше селище хіба додаткові 20 хвилин. Отак от. Найдорожча зарядка, яку ми мали у цій дорозі 60. 9 євро під готелем Роснер у містечку Габліц на зарядці Австрія Energy чи Відень -E Energy. І я вважаю, що це неадекватна ціна. Але чому така ціна? Тому що після 3 годин зарядки по досить дорогій ціні за кіловат годину увімкнулася оплата похвилинна І, по-моєму, я платив 10% євроцентів за хвилину. Ну добре. Але взагалом, потім, коли я зроблю про відео про загальні кошти поїздки, ви побачите, що це не дуже вплинуло. Тесла мені була безкоштовна, і вона мені досить міцно просмажила батарею. Тому ну, ви бачили температуру на скан Тесла. І я думаю, що через такі температури моя батарея буде швидко деградувати. А iоніті не прожарювала так сильно мені батарею і коштувала. Менше 9 євро. От. Ну і все. отож чи варто їздити Теслою в подорожі такий проміжний підсумок. Звісно, що варто. З недоліків, з пункту пасажирів, з точки зору пасажирів, значить, задній ряд обдув модель 3 обдув 3 для заднього ряду є тільки з центральної консолі. І досить міцно віє це холодне повітря. І його досить важко налаштувати, не можна його прикрутити, зробити слабіше. Воно або є, або нема. І коли ставимо 20-21 градус, а на вулиці 36, ну шпарить дуже холодним повітрям. Але коли я зробив 22 градуси, то вже стало легше. Заднім пасажирам було спекотно, тому що вони вимагали від мене вимкнути їм обдув, тобто вони сиділи без охолодження, без конди конди кондиціонера. Під скляним дахом, тобто відкритий дах, і їм пекло сонце. А дах він чорний. Отож, така ситуація. Ще що сидіння низькі, значить, вони як ковші, і для низьких пасажирів дуже важко звідтіля вибиратися. Немає ручки, щоб взятися на дверима, щоб допомогти собі вийти. от Ну і ще немає регуляції ременя безпеки. У мене ремінь безпеки зараз на найнижчому положенні, і то він у мене заходить на шию. от При тому, як у мене якщо я сиджу зручно для себе, от у тещі, яка нижче взростом. Ремінь завжди на шиї. Чи вона сидить позаду, чи вона сидить спереду. Їй це дуже не подобається. І я її розумію. Тобто, в тесні просто відсутня регуляція в широкому діапазоні ременя безпеки. Ну це і всі недоліки такі. Запасу ходу нам вистачало. Ми заморювалися, треба було зупинятися, скористатися з туалету і так далі. Але всі задоволені поїздкою, навіть теща. Особливо ціною поїздки, тому що ми проїхали ну, багато кілометрів, але кошти Вінєток у нас вийшли на перше місце. От тому я вважаю дуже-дуже непогано. Ну і все, дуже дякую вам за перегляд. Допомагаємо разом ЗСУ. Будь ласка, підпишіться на мій канал, бо мені не вистачає зовсім трішечки, щоб кошти за рекламу перераховувати з каналу теж на ЗСУ. До нових зустрічей! Бувайте!